Так, отримала я сигнал, що ми транслюємо наше засідання, можемо починати його. Добрий день, шановні колеги. Доброго дня всім, хто дивиться нас. Сьогоднішнє засідання присвячено погодженню результатам результатів когнітивного тестування осіб, які подавали свої заяви на посади дисциплінарних інспекторів відповідної служби. Я хотіла спочатку сказати, що попри складне організаційне організаційний супровід цього тестування, все було організовано дуже ефективно, все пройшло дуже добре, і від імені всіх членів комісії хотіла б висловити слова подяки всій робочій групі, всім людям, які ретельно попрацювали, щоб все своєчасно організувати, запросити всіх кандидатів, всіх учасників і забезпечити належне проведення цього тестування. Щиро дякую, пані Ольго, вам і Юлії за участь особисту під час цього тестування і забезпечення, що все відповідно належним чином відбувалося. Це була дуже успішна вправа, вона закінчена. Ми проводили її впродовж двох днів, тринадцяте чотирнадцяте. Після першого дня ми провели офіційну зустріч і ухвалили результати когнітивного тестування осіб, які подавали заяви на посаду керівника та заступника керівників служби. Результати були ухвалені, опубліковані, і успішні кандидати вже пройшли чотирнадцятого травня осо-, наступне тестування, і зараз вони приходять на іншу стадію. А сьогодні ми будемо узгоджувати перелік кандидатів на посади дисциплінарних інспекторів, які успішно пройшли когнітивне тестування і подолали мінімальний поріг сто балів, який було встановлено в регламенті, ухваленому комісією. І ці кандидати можуть проходити далі на наступні етапи конкурсу.
З огляду на важливість цієї служби і достатньо складні завдання, які стоятимуть перед дисциплінарними інспекторами, які будуть оцінювати дуже складні справи, пов'язані з потенційною неналежною поведінкою суддів, ми вважаємо в комісії, що важливо встановити дуже високі стандарти для цих людей і для, до їхнього професіоналізму. І я рада оголосити, що шістдесят сім кандидатів успішно пройшли це тестування, і їхні бали дійсно достатньо високі. Я підрахувала, що двадцять чотири кандидати подолали сто десять балів, цей поріг, який був встановлений для позиції керівника. І сім кандидатів подолали сто двадцять балів. Цей порогове значення, це дуже високий поріг. І ці результати нам демонструють, що наша ціль амбітна встановити ці найвищі стандарти професій-, професіоналізму, вона досяжна, вона достатньо реалістична, і результати дозволяють нам думати, що наша мета саме щодо вибору найкращих людей з найкращими інтелектуальними здібностями може бути досягнута. Це таке моє враження від, від цього процесу. Перш ніж ми перейдемо до процедури погодження і до процедури наступних етапів, перед голосуванням хочу спитати вас, шановні колеги, члени комісії, чи хочете щось додати або висловити ваші коментарі, ваші думки щодо такого дуже важливого етапу нашого конкурсу. Так, пані Ольго.
Дякую. Я також би хотіла е, зі свого боку, оскільки дійсно і Юлія Валеріївна, і на наступний день до нас приєдналася Олена Васильівна. А ми були безпосередньо два дні присутні під час проведення тестування нашими кандидатами. І, по-перше, я хотіла би зазначити дійсно гарну організацію і е, щодо цього тестування, і, е, власне, досить, е, ви знаєте, спокійну, доброзичливу обстановку. Оскільки а, все було належно організовано, ніяких, а, власне, конфліктів чи а, непорозумінь, таких, щоб а, могли б свідчити про те, що якось в неналежний спосіб відбувається тестування, помічене не було. Всі організаційні питання дійсно вирішувались. І, а, власне, а, Стосовно мого враження, я можу сказати, що дійсно в мене перше враження було, е, я очікувала, що більше дійсно кандидатів подолають цей поріг, але маємо, що маємо, ми в будь-якому випадку маємо гарний результат, але е, якби резюме, яке я особисто хотіла сказати, те, що е, ті кандидати, які готувалися до цього тесту, стосовно цих тестів це було зазначено і в порядку проведення, тобто всі були обізнані стосовно цього тесту, всі кандидати, хто дійсно готувалися, вони мали змогу набрати відповідні бали. Тобто всім дякую.
Красно дякую, Ольго. Більше не бачу охочих висловити коментарі чи е, інші думки. Хочу тоді перейти до е, голосування щодо е, ухвалення результатів когнітивного тестування осіб, які подавали заяви на участь у конкурсі. Бачу, що у нас всі шість членів комісії присутні, і перелік цих шістдесяти семи кандидатів успішних, які набрали сто і більше балів. Цей список був вже оголошений, і члени комісії отримали результати голосування, ознайомилися з ними. Тому пропоную проголосувати за ухвалення переліку кандидатів на посаду інспектора, які, які допущені до подальших етапів конкурсу. Будь ласка, голосуємо. Починаємо з Ольги.
Так, я підтримую, голосую за.
Дякую. Юлія Бойкова, будь ласка.
Я голосую за, підтримую.
Олена.
Оскільки жоден з кандидатів, по яких я заявляла самовідвід, не пройшли, не подолали пороговий бал, тому я голосую повністю за весь список.
Дякую, Павел Зелінчик. Я голосую за. Дякую. Джон Ерлік. Я голосую за ухвалення списку. І я також голосую за. Шість голосів за. І список е, успішних кандидатів, які пройшли е, тест на когнітивні навички, е, ухвалений і буде опублікований. Всі зможуть ознайомитися з ним.
Отже, головний пункт на нашому порядку денному вже закритий, і ми далі будемо рухатися у нашому конкурсі. Відтак, зараз наступає період спеціальної перевірки щодо доброчесності та етичних питань. У червні кандидати також виконають практичну вправу, яку підготують незалежні експерти. Деякі вправи будуть опубліковані, щоб кандидати могли ознайомитися, як вони виглядатимуть, які будуть типи, форма таких вправ. Хочу сказати, що ми дуже добре рухаємося графіком нашого конкурсу, і ми поки що не відхиляємося від встановлених часових меж і будемо і далі робити все, що потрібно, щоб своєчасно провести конкурс. Наприкінці літа або на початку осені ми зможемо провести інтерв'ю. Є якісь інші коментарі або інші питання, які ви хотіли б обговорити? Як немає, то тоді завершуємо нашу, наше засідання сьогодні. І це закінчує черговий дуже важливий етап нашого конкурсу. Поки що не бачу я інших коментарів. Отже, дякую всім за участь, за голосування. І зараз починається дуже важливий наступний етап, який має також призвести до успішного завершення наступних стадій. Щиро вам дякую. Побачимося.
Дякую. До зустрічі.